Нам потрібно нагадати росіянам, що ніяких росіян не існує.
Я пам'ятаю, коли ми згадували цю цитату Путіна про те, що де закінчуються кордони Росії, ніде, і там був дуже хороший мем перед російським вторгненням, де закінчуються кордони Росії, там, де можна отримати нецензурне слово.
От іменно.
І, ну, ми поки що Росія отримує тут, біля кордонів Росії, буде Отримувати, напевно, ще якийсь час, і будемо робити все можливе для цього.
І буде отримувати ще далі.
Нам потрібно нагадати росіянам, що ніяких росіян не існує. Є сотні інших народів, сотні культур, релігій, є мусульмани, є православні, є буряти, є чеченці і так далі. Більшовики що зробили? Вони підняли ідентичність класу, робочі, крестьяне і безпосередньо буржуа, на основний. Я не про те, що ми повинні йти методами більшовиків, але ми повинні нагадати росіянам, що їх насправді не існує. Є купа знедолених бідних людей, 99% населення, 1% яких грабує країну, яка є однією з найбагатших в світі по природним ресурсам. Нам треба нагадати, що насправді їхню агресію треба спрямовувати не на нас, а на те, щоб знищити кремлівську еліту.
Тому Make Russia Small Again – це наше гасло, яким ми повинні керуватися. Правда, Марія?
Так точно.